Повторення закону, 34-й розділ: І вийшов Мойсей із Моавських степів на гору небо, на верхів'я Пізгі, що навпроти Єрихону. а Господь дав йому побачити весь край Гілеат аж до Дану, і весь нефталим, і край Єфрема та Манасії, і весь край Юди аж до останнього моря. І південь, і рівнину долини Єрихону пальмового міста аж до Цоару. і сказав Господь до нього: Оце той край, що я присягнув Авраамові, Ісаакові та Якову. Говорячи, на синню твоєму я дам його, я вчиню, що ти бачиш його власними очима, та туди не перейдеш. І впокоївся там Мойсей, Господній раб у Моавському краї на приказ Господа. І похований він у долині в Моавському краї навпроти Бетпеору, і ніхто не знає гробу його аж до цього дня. А Мойсей був віку й двадцяти літ, коли він помер, та не затемнилось і око його, і вологість його не зменшилась, і оплакували Мойсея Ізраїлеві сини в моавських степах тридцять день та й покінчились дні оплакування жалоби за Мойсеєм. А Ісус, син Новинів, був повний духа мудрості, бо Мойсей поклав свої руки на нього, і слухали його Ізраїлеві сини, і робили, як Господь наказав був Мойсеєві. І не з'явився вже в Ізраїлі пророк, як Мойсей, що Знав його Господь обличчя в обличчя, щодо всіх ознак та чуд, що Господь послав його чинити в Єгипетській краї фараонові усім рабам його та всьому його краєві, і щодо всієї тієї сильної руки, і щодо всього того страху великого, що Мойсей чинив на очах усього Ізраїля.